Доброго дня, шановні члени журі, я Колгушов Роман, учень 10 класу Криворізького Покровського ліцею. Тема мого дослідницького проєкту – дослідження взаємодії однакових дерев'яних брусків при взаємному їх русі. У сучасному житті кожна людина може зіштовхнутися з таким явищем, як і взаємодія однакових тіл при взаємному їх русі. Особливо це можуть бути школярі, студенти або люди, які працюють в бухгалтерії, яким необхідно розуміти, з якою силою потрібно висмикнути документ зі стопки так, щоб стопка не обрушилася на них самих. Також з нею зіштовхуються лісники, яким потрібно розуміти, що варто, а що не варто робити, щоб висмикнути потрібну колоду зі стопки. Цікаво, але автомеханіки також зустрічаються з цим явищем майже не щодня. Особливо, коли їм потрібно дістати одну деталь з великого крихкого механізму так, щоб остаточно не зруйнувати його. Тому тема роботи є достатньо актуальною. Відповідно до теми були вибрані задачі, об'єкт, предмет та мета дослідження. Далі ми взяли два дерев'яні бруски та поклали їх на лист А4. З'єднали ці два дерев'яні бруски клейкою стрічкою. Приєднали до правого бруска нитку та закріпили її на деякій висоті завдяки штативу з цвяхом у ньому. Прикріпили динамометр до кінця нитки. Попередньо зваживши бруски, клали на лівий брусок вантажі та, тягнучи за динамометр, виміряли відстань від штативу до грані відриву правого бруска. Усі отримані дані наведено в таблицю. Отримали залежність від відстані до відриву від маси лівого бруска. Побудували графік цієї залежності. Бачимо, що зі збільшенням маси лівого бруска збільшується і відстань до відриву. Далі поклали три дерев'яні бруски один на один, що показано на рисунку зліва, попередньо вбивши в нижній брусок цвях. Виміряли найменшу прикладену силу, з яким може рухатись система. Далі поклали три дерев'яні бруски вздовж однієї прямої, попередньо з'єднавши їх шпильками. Також виміряли мінімальну прикладену силу, необхідну, щоб зрушити систему з місця. Як бачимо, наші сили співпадають. Далі ми обчислили коефіцієнт тертя між бруском та столом. Обчислили абсолютно та відносно похибки вимірювання, записали кінцевий вигляд коефіцієнту тертя між бруском та столом.
Далі ми знову поклали три дерев'яні бруски один на один. Записавши формули сил тертя в цьому випадку, обчислили максимальне прискорення, з яким може рухатись система. Далі обчислили силу, необхідну, щоб зрушити систему з місця, за умови, що всі бруски рухаються з однаковим прискоренням. Далі ми обчислили коефіцієнт тертя між брусками, обчислили відносно та абсолютні похибки вимірювань, записали кінцеве значення коефіцієнту тертя між брусками. Усі отримані значення наведено в таблицю. Тепер використали верхній брусок як опору, що показано на рисунку зліва. Обчислили та виміряли прикладену силу, необхідно, щоб витягнути нижній брусок. Далі поклали ще один брусок зверху, також обчислили прикладену силу. Як бачимо, наші сили співпадають. Далі, за допомогою другого закону Ньютона також обчислили прикладену силу, але без опори. Як бачимо, наша прикладена сила в два рази більша за два попередні досліди. Тепер з'ясуємо, якої швидкості набути нижні та верхні бруски при вибиванні нижнього. Записали сили тертя, поки нижній брусок не вискочив зі стовпка, схематично зобразили всі діючі сили на нижній брусок при його русі. Тепер, використовуючи рівняння прискорення тіла при рівно прискореному русі, обчислили пройдений шлях брусків S1 та S2. Далі ми визначили швидкість нижніх та верхніх брусків, похибка їх вимірювання. Усі отримані результати наведено в таблиці. Отже, в процесі дослідження було збудовано установку залежності пройденої до відриву відстані від маси лівого бруска. З'ясували, що щоб зменшити прикладену силу, необхідно прикласти опору до верхнього тіла. Враховуючи похибку, обчислили коефіцієнти тертя між брусками та бруском і столом. Мета роботи досягнута, усі завдання виконані. Дякую за увагу.